Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні у мене на огляді чергові невеличкі карткові ігри, які зараз є найбільшим трендом серед усіх ігор, що виходять в Україні. Це в нас Піца Манія і Герої та Маги в локалізації видавництвом Lord of Boards. У кожній з цих невеличких коробочок скривається по одній колоді карт, за допомогою яких можна зіграти у нескладні ігри. У Піца Манії вам буде необхідно стати піцейолою і створювати піци, розігруючи комбінації різноманітних інгредієнтів, намагаючись якнайшвидше позбутися усіх своїх карт на руці. А у грі Герої та маги вам буде необхідно створити свою команду героїв із чотирьох класів, зібрати відповідну кількість навичок на цих картах і виконати легендарне завдання. Ну що, я думаю, вже час познайомитись із цими іграми поближче, тож поїхали! На початку гри усі гравці повинні порівну отримати карти із цієї колоди інгредієнтів. Тут у нас є карти від одного до десяти. Гравці отримують ці карти, ну а якщо є надлишкові карти, вони просто прибираються зі гри. Далі перший гравець відкриває карту основи для піци. Вони бувають ікс три, ікс один та ікс два. І, наприклад, зараз гравець відкриває ікс два. Ця цифра означає, скільки карт з однією цифрою гравець повинен одразу розіграти на цю основу. Перші карти можуть бути з будь-якою цифрою. Ну, наприклад, гравець зараз обирає комбінацію із двома трійками. Розігрує дві трійки. Далі інший гравець повинен розіграти комбінацію, яка буде мати цифри більші, ніж на цій карті. Наприклад, це буде дві п'ятірки. Після цього хід переходить наступному гравцю, і він може або спасувати, або розіграти іншу комбінацію. Наприклад, це буде дві вісімки. У гравця більших карт немає, тому він пасує, як і цей гравець. Тоді гравець, який останнім виклав карти, він прибирає цю піцу вбік і відкриває нову основу. І першим виконує хід. І таким чином гравці виконують ходи до моменту, доки одному з гравців не вдасться скинути усі карти. Він і перемагає у раунді. Проте усі інші гравці також продовжують грати, викладаючи свої карти. До того моменту, доки за столом не залишиться лише один гравець, який має карти на руці. Тоді він і програє цей раунд. Після цього починається підготовка до наступного раунду. Гравці прибирають усі карти інгредієнтів, замішують усі карти основ для піци до однієї колоди, а також усі гравці повинні отримати ось такі карти піцейол. Перший гравець, який позбавився усіх карт, отримує бабцю. Другий гравець, який позбавився усіх карт, отримує карту профі. А ось новачка та невдаху повинні отримати передостанній та останній гравець, які скинули усі карти зі своєї руки.
Проте, якщо гравців три або менше, тоді у грі не використовується новачок та профі. Ці карти Піцайол – це, так би мовити, додаткові властивості, які активуються лише на початку раунду. Бабця повинна віддати дві свої найменші карти невдасі. Тобто, наприклад, це одиниця та двійка. А ось невдаха повинен віддати дві свої найбільші карти бабці. І, наприклад, це в нас дев'ятка та вісімка. А ось профі та новачок повинні обмінятися по одній такій карті. Профі віддає одну найменшу карту новачку, а новачок одну найстаршу карту профі. І після цього гра йде за звичайними правилами, і ці карти Піцайол більше не знадобляться у цьому раунді. Проте наприкінці другого раунду ви також повинні розподілити ці карти Піцайол між гравцями, а вже той, хто переможе у третьому раунді, і стає переможцем у всій грі. Ну а тепер поглянемо на героїв та магів. На початку гри у герої та маги кожен з гравців отримує по три карти на свою руку. Проте у свій хід гравець може добрати додаткову одну карту на свою руку. Проте більше п'яти карт на руці у гравця не може бути. Також гравець може скинути будь-яку карту зі своєї руки до скиду, це також вважається дією, або розіграти одну з карт зі своєї руки. Всі ці дії гравці виконують для того, щоб зібрати перед собою різних героїв, на яких будуть вказані шість однакових символів. І тоді гравцю потрібно буде знайти ось таку карту завдання і розіграти її. І тоді він перемагає. Ну і якраз ми почнемо з цих ось карт героїв, які гравець може розіграти, виклавши перед собою. Вони бувають чотирьох типів. Це варвар, лицар, лучник та злодій. І якщо гравець розігрує його, він викладає перед собою. Проте, якщо гравець розігрує іншого героя з таким самим класом, то він повинен замінити цього героя іншим, забравши цю карту собі на руку. Також є ще маги. Це особливі персонажі, адже кожен з них надає унікальну властивість гравцю, трохи змінюючи правила. Їх можна також розігрувати до свого загону, але у кожного гравця може бути лише один маг. І якщо гравець розігрує цього мага, він дає йому якусь властивість. Наприклад, жоден гравець не може вкрасти карту вашого героя. Про це ми поговоримо трохи згодом. Або вам треба лише п'ять символів будь-якого вміння, щоб зіграти карту завдання, про які я вам вже казав. шість символів вмінь. Або замість свого ходу ви можете зіграти дві карти, а не одну, як завжди. Якщо гравець розігрує іншого мага, він повинен замінити його, забравши собі на руку. Ну а останнім активним типом карт є наші події. І вони бувають досить різні. Наприклад, вибрати гравця і подивитись карти на його руці і взяти собі одну з них. Або турнір лучників дозволяє украсти лучника з будь-якого загону іншого гравця. Але, наприклад, якщо у гравця є лучник і гравець його забирає собі, а в нього вже є лучник, він повинен обміняти ці карти одну з одною. Також у нас тут є і інші карти, наприклад, таємно подивитися карти на руках інших гравців. Кожен гравець віддає всі свої карти гравцю ліворуч від себе, вкрасти мага у іншого гравця, вкрасти лицаря у іншого гравця, вилучить карти магу з будь-якого іншого загону або карта Велетенські орли, яка дозволяє по-іншому закінчити гру перемогою для себе. Коли колода повністю закінчиться, ви можете розіграти цю карту і одразу перемогти у грі, навіть не маючи шістьох однакових символів. Ну а останній тип карт, про який я вже згадував, це завдання. Якщо гравець зміг зайти цю карту у колоді і зібрав шість однакових символів на своїх героях, він може розіграти цю карту в свій хід і виграти усю гру. А звісно, що обидві ці гри, ну, це дуже прості ігри, які розраховані більше, ну, як я бачу, для партій з дітьми або з ненастільщиками. Бо, дивлячись на піцаманію, уноподібна гра, у якій вам просто необхідно скидати карти, коли у вас є на це шанс. І, в принципі, ви не дуже сильно якось впливаєте на сам перебіг партії. Ну, окрім моменту, коли можна розіграти десятку, щоб закрити карту основи і взяти нову, зігравши малу карту з руки. А ось цей варіант з ролями і втоплення і так вже тонучого останнього гравця – <laughs> це такий собі варіант. Зате грається просто і ненав'язливо. Герої та маги вже дають більше можливостей гравцям, тут і збір комбінацій, різні властивості як карт магів, так і карт подій, що надають динаміки грі постійними переміщеннями героїв між гравцями чи отримання нових карт, як зі скиду, так і з рук інших гравців. І тому перемога найчастіше достається тому, кому зайшли кращі карти. Але і це, в принципі, теж варіант. Я б рекомендував більше цю гру для партій із дітками до восьми років. Можна і менше, просто тексту все ж таки немало на цих картах подій. І, мабуть, на цьому у мене все про ці дві гри. Ставимо вподобайки, кому сподобався огляд, і, звісно, підписуємось на канал. Далі буде. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!